Вишиванка рідна. Ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? В вишиванці завжди модно і красиво. Приєднуйся до онлайн-флешмобу Запорізької гімназії 68. Одягни вишиванку та підтримай свою культуру.